Якщо ви будете використовувати цей крем, то ви будете кохати себе, любити. У нас є картошка, ми викопали картошку, дістали ту картошку, скандали, ссори, і потім беремо відповідальність на себе за свої емоції, за свою реакцію. Ти не показуєш себе настояще. І ти постійно так біля нього трусишся туди-сюди. І може так бути, що, наприклад, людина устраняється. А хто ми є? Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про кохання до себе, яка вона, в чому вона проявляється, як же все-таки покохати себе, тому залишайтеся зі мною, я вам все розповім. Спочатку почнемо з того, що мені сказав чат джі пі ті. Любов до себе – це позитивне ставлення та турбота про власний добробут, самоповага, прийняття себе таким, яким він є, і прагнення особистісного зростання та розвитку. І деякі речі правильні, але не зовсім. Тому що кохання до себе – це не інстаграмні враження, типу, потрібно використовувати цей крем. Якщо ви будете використовувати цей крем, то ви будете кохати себе, любити, тому що ви будете гарна, чудова, прекрасна і так далі. Давайте візьмемо наших популярних селебріті, блогерів і так далі. І багато хто каже, які вони гарні, але вони не кохають себе. І в чому тоді це проявляється? В коханні до себе, в коханні в зовнішності, в коханні самоповаги, особистих кордонах, чи що це, що це взагалі таке? Чому немає прям точнішого поняття, що це таке? Тому зараз ми трошки розберемося. Почнемо з того, що почти всі кажуть, кохання до себе – це прийняття себе, любого, якого ти є, тобто ти приймаєш себе, значить ти себе любиш. І в цьому загвоздка, ми не любимо себе такими, якими ми є. В плані того, що так, потрібно прийняти себе. Окей, я приймаю себе таку, яка я є, у мене є агресія, у мене є заздрість, я приймаю себе таку, яка я є. Тобто, ну нічого страшного, що в мене є агресія сильна, ну нічого страшного, я приймаю себе таку, яку я, яка я є. Окей, ми прийняли себе таку, яку ми є, нам краще жити стало, нам краще жити стало з іншими людьми. Питання? Ні, зовсім ні, тому факт того, що ми повинні прийняти себе, це правда. Нам потрібно побачити себе таку, яку ми дійсно є. Тобто є здоровий приклад картошки. Я не пам'ятаю, де я почула це, але от у нас є картошка, ми викопали картошку, дістали ту картошку, і що далі? Ми бачимо, що вона грязна, вона вся в цьому, в цій землі, ще в нього випла... випля... <laughs> вилазить такий черв'ячок, та? І що от ми картошка, ми тільки родилися, ми з'явилися на цей світ, ми картошка, ми грязна картошка, любимо. Ми будемо давати цю картошку іншим людям, щоб вони її скуштували.
Ви дійсно хочете скуштувати грязну картошку, в якій плаває червь? Скажіть, будь ласка, ні, ми не будемо картошку грязну їсти. І це факт того, що у нас є неправильні черти характера, які нам потрібно змінити їх. Тому що, бляха-муха, це реально усложняє нам жизнь. Ну, прийміть факт, кому, як би то не усложняла жизнь агресія наша. Тобто, якщо ви агресивна людина, то, понятне діло, що ви будете вспихувати, коли вам щось не подобається, ви відразу почнете скандали, ссори, і потім що, вам краще від цих скандалів, у вас краще відносини з іншими людьми? Звісно, ні. І тобто, вибачте мене, приклад зараз агресії, я не знаю чому, але вам краще жити з цим? Звісно, ні. Але побачити те, що у вас є агресія, побачити, що ви забруднений, так, це потрібно з'ясувати, але потрібно й помити цю картошку. І це правильне рішення. І це правильне рішення кохання до себе. Якщо ми кохаємо себе, то ми побачимо, що з нами щось не так. І якщо ми побачимо це, то ми будемо змінювати себе, не під, не підстраюючись під других людей. Типу, вона сказала, що потрібно бути добрим, значить мені потрібно стати добрим, я буду це робити і так далі. Ми стаємо добрішими, тому що це покращує світ і це покращує нас. І коли ми добрі, коли нам віддають доброту, то нам краще. Ось що я маю на увазі. І якщо ми передаємо агресію, то які ми стаємо кращі? <laughs> Ми робимо світ краще чи що? Ні, звісно, ні. І коли у нас є оця доброта, милосердя, любов, то, то ми стаємо краще, так? І якщо ми бачимо, що ну дійсно кому приносила користь агресія в класному ключі. Я не знаю кому. І тому, коли ми бачимо, що отут, отут щось не то, отут щось мені не подобається в собі, отут щось я бачу, що, ну блін, ага, мені отут, отут треба допрацювати. Я бачу, що ну щось не то, мені треба, отам, наприклад, я хочу стати перекладачем, але я розумію, що отут, отут мені не вистачає знань, мені не вистачає чогось. Я йду і роблю це, тому що я бачу, що мені цього не вистачає. Я бачу, наприклад, це якщо з матеріального світу, да? Якщо ми беремо із ем, тих же самих характеристик наших, я бачу, блін, я заздрю цій людині. Чому я заздрю цій людині? Блін, ну що це таке? Чому я заздрю цій людині? Мені оце не подобається. Я хочу бачити себе і бачити тільки свій результат, а не результат людини. І ми беремо цю причину і докапуємося до себе. Чому я так реагую? Навіщо? Що це мені дає? Яку користь? А що мені це не дає? А як мені це ем, ісправить? Тобто, та, ми розуміємо, що щоб покохати себе, ми кохаємо себе, ми приймаємо себе і ми робимо себе краще.
Задля нас, задля того, щоб стати кращим для самого себе, для свого організму. Корити себе, наприклад, за те, що, блін, чому я агресивно постійно так реагую, я не хочу так реагувати, ми не коримо себе, ми не вбиваємо себе, типу, ой, блін, вона сказала, що це погано, треба і справитися, треба щось робити, так, треба корити себе. І людина просто починає себе корити, вона може не прийняти це в собі і починати просто корити, нав'язувати собі думки і так далі. Ви повинні прийняти це в собі, та, що в мене отака є херня, ну мені треба її справити, мені треба її переробити і все, не треба себе корити. Колись в дитинстві ми просто побачили якусь ситуацію, в якій ми не змогли справитися. Ми побачили, як могли якоюсь емоцією її заглушити. Оцю боль, оце, що нам принесли, там, наприклад, дитину наругали, і вона просто, ну, не справилась з цим, і вона почала агресивно е, поводитися і побачила, що це спасає. Но вона не побачила інший спосіб, як спасати себе, як спасати себе по-доброму. По... От наразі зараз, наразі зараз ми вже дорослі люди, і ми можемо це ісправити, ми можемо це переробити собі, тому що тоді ми були маленькі, а зараз ми дорослі, і ми беремо відповідальність на себе за свої емоції, за свою реакцію, за свої думки, за все ми беремо тільки свою відповідальність, не інші люди. Навіть якщо інші люди щось нам зробили, та, якусь херню, ми тільки відповідаємо за те, як ми будемо реагувати на це, як ми будемо вирішувати цю ситуацію. І ніхто інший не зможе нам допомогти. Давайте на прикладі відносин. У тебе є хлопець, клас, вау, це супер, але ти не показуєш себе настоящу йому. Яка ти, які в тебе думки, е, що тобі подобається, що тобі не подобається. І ти бачиш, як він, е, і тобі страшно, тобі страшно, що тебе не приймуть, що у цьому світі ти, ти загнаний в угол, і тобі потрібно бути в оцих стандартах. І ти постійно то готовиш йому, постійно згодна з його думкою, то ще щось. І ти постійно так біля нього трусишся туди-сюди і питаєшся йому допомогти. Вона бачить, що хлопець просто стороняється від неї, не розуміючи причин, вона починає його душить просто, починає йому якісь претензії пред'являти. Типу, чого ти уходиш, вона просто душить його любов'ю. І... Або навпаки, людина відстраняється від цієї, від цієї людини, коли бачить, що приймають її, таку, яка вона є, і вона просто уходить, навіть не дождавшись, як людина скаже свою думку. І тут проблема в самій людині, тому що, блін, ну, дійсно може так бути, що, наприклад, людина відстраняється. Ну, це його рішення.
Тобто, якщо вона так хоче, нехай хоче, нехай йде. Що поробить? Це її думка, це його рішення. Ми не повинні за нього вирішувати щось. Так? А думка того, що ми ходимо, не дочекавшись того, що нам скажуть. Бачимо, що ми якби то втрачаємо зв'язок з іншою людиною, коли показуємо себе не настоящу, щоб себе не настоящу, щоб сподобатися чи щоб відсторонитися, да, ми, ми втрачаємо зв'язок з самим собою, з тим, ким ми є. А хто ми є? Це також цікаве питання. І для цього потрібно пізнати себе, дізнатися, яка я є насправді. Не та дитинка, яка привчилась реагувати так, тому що вона не знала, як справитися в цьому світі, а та людина, якій справді цікаво, яка вона дійсна, реальна. Що їй подобається насправді? Мені дійсно подобається цей телефон, чи це просто якийсь маркетинговий хід айфонів, тому що всі ходять з айфонами? Чи мені подобається оця чашка, а мені подобається ця вода взагалі? Справді чи ні? І ви повинні задавати це питання собі. І не тільки якимись предметами, а своїми чертами характера. Я дійсно така? Я, я дійсно заздрю їй? Чи це просто всі інші заздрять їй, і мої батьки так казали, що отак-отак неправильно, тому що вона отака, отака, то, та? І це дійсно так, чи це мені просто нав'язали, що так не потрібно реагувати? Ой, що так потрібно <laughs> реагувати, та? Чи дійсно я така, чи дійсно мені хочеться зробити щось хренове людині, чи що? Що зі мною? Яка я? Яка я в цьому світі? І нам потрібно себе пізнавати, і пізнавати і негативні характери, тому що в нас як позитивні, так і негативні є характери. Тобто так, це реально так. І коли ми бачимо, що, блін, отут я бачу, що мені потрібно допрацювати. Я не хочу бути такою. От у мене таке є, але я не хочу бути такою. Блін, ну хорошо, зараз подумаємо, звідки це взялося, потім подумаємо, як це можна вирішити. І ви йдете і вирішуєте цю проблему, тому що ви кохаєте себе, ви любите себе, ви приймаєте себе таку, яку ви є, і ви хочете стати такою, якою ви хочете стати. <laughs> Філософ, блін. Ви грязна картошка, але ви можете піти почиститись і будете подобатися собі, якою ви хочете бути для суспільства цього. Так? Коли ви кохаєте себе, ви хочете дарити кохання іншим, ви хочете заряджати енергією інших, ви хочете дарити кохання, ви хочете дарити щирість тій людині. Спочатку вам потрібно, знаєте, як то цитати, спочатку покохайте себе, а потім ближнього свого, чи щось таке. І оце зараз інстаграмне таке поняття, потрібно за собою ухажувати, потрібно е, їсти те, що я хочу, тому що я так хочу. Я, я буду їсти оце, оце, тому що я так хочу, тому що я кохаю себе. Ніхто вам не забороняє це робити. А, В плані того, що зараз ще плюс до всього кажуть люди, що от якщо ви кохаєте себе і любите, ви будете правильно харчуватися. Це правда факт. Якщо ви у вас бачите, у вас акне, і ви наносите різні креми дуже гарні, хороші, тобто ви любите себе, ви за собою ем, якби то заботитесь, підтримуєте себе, підтримуєте свій, е, свій розвиток. І це також кохання до себе. Но це маленька частинка кохання до себе. Розумієте? Е, велика частинка кохання – це коли ви кохаєте себе і становитесь краще для себе для, і для інших людей. Наприклад, за наше лице, коли, коли зараз багато хтось збільшує губи, коли там щось іще робить з собою. Так, я типу не маю нічого проти, і якщо людина почала краще себе восприймати цим, це добре, це дуже класно. Але в мене ще така придержується думка того, що природа, <laughs> ми частина природи, і ми ціле, і тобто нас створила також природа. Ми, по суті, теж природа. Вам що не подобається лілії? Блін, мені не подобаються лілії, зараз я їх обстригу там, якось поміняю колір, тому що мені вони не подобаються. Та, і кожен, і ми кожен унікальний, і не потрібно підстраюватись під цю велику масу, того що е, у нас є, знаєте, як людина, яка прийшла, наприклад, в, до когось в гості, і вона каже, тобі, тобі чай чи, ко-, чи каву? І людина каже, та ні, нічого не треба, хоча вона цього хотіла пити каву. І вона така, блін, щас він буде оце за мене піклуватися, це все, краще я потерплю і так далі. Але людина тебе питає, тому що вона хоче попіклуватися про тебе. І якщо ти не говориш про свою думку, якщо ти підстраюєшся під оцей комфорт для інших, це також проблема. Тобто ти надіваєш тупу маску, ти відвертаєшся від тієї ж самої людини, тому що ти не настоящий, тому що тобі страшно, що людина подумає про тебе, блін, і ти думаєш своїх думок, блін, вона, наверно, щас я, якщо я скажу, да, я хочу кофе, вона подумає, блін, а це робить їй ще каву. Людина предложила тобі, значить вона хоче тобі <laughs> зробити цю каву, знаєте? Людина підстраюється під інших, і коли вона надіває маску, типу, я холодна, я безразлічна до всіх, тобто, хоча насправді це не так, та? Тому що зараз великий тренд того, що ми все одно на інших, я не кохаю других, я типу сама, кар'єристка туди-сюди. Ну це так, я приклад, не всі такі, <laughs> не думайте там. І просто людина не така насправді, і вона надіває маску, і вона тупо просто не любить себе.
Або вона каже, я люблю себе, я така гарна, ви бачите, я просто ідеальна. Ну ви бачите мене. А насправді людина просто захищається себе, тому що вона не любить себе. Вона просто цими словами хоче якось признання до себе, хоча, ну, це насправді не так. Ще плюс до всього це невіра, що вас можуть покохати, коли ви закриваєтесь від інших, ви не показуєте себе, яка ви є, ви самі забуваєте, яка ви є. Коли ви підстраюєтесь під інших, і ви потім сідаєте і думаєте, блін, а хто я є? І все одно показуєте людині, коли ви, наприклад, в компанії, та, або наєдині з людиною, і ви хочете сподобатись їй, і так далі. І коли у вас якийсь прокол не срабатує, і ви такі, блін, блін, щас людина не полюбить мене. Я не вірю, що людина може покохати мене таку, яку я є. І тут теж, як би, пройоб. Ви вибираєте за людину, що їй буде подобатись, а що їй не буде подобатись. Це, як, знаєте, я сказала, вам подобається ця чашка? Деяким людям може не сподобатись ця чашка, а деяким людям сподобається, вона купить її, та, і буде пити з нього чай. У вас міг бути такий досвід, що, блін, я не сподобалась людям такої, треба, треба змінюватись, треба бути пай дівочкою, <laughs> треба робити те і те і те. І тоді, і тоді сподобаюсь іншим. А такою мене не полюблять. Я не така. Вам спочатку треба відшукати себе, треба пропрацювати це все. І потім вже в вашій кімнаті, знаєте, як у вас є дом, дуже гарний дом, він зовні такий гарний, дуже, дуже гарний. Ви заходите до нього, а він такий пильний там. І треба, блін, він гарний насправді, ну дуже гарний. Але там пильно, блін, ну тоді треба поприбирати, <laughs> навірно, у ньому. Тобто ви насправді дуже гарні, ви гарна людина, ви досконала, у вас є всі навички. Вам просто потрібно поприбирати. Вам потрібно відіскати все, відіс... відшукати все, відшукати все, відшукати меблі, можливо, можливо, поприбирати, винести сміття. І вам сподобається повністю цей дім, розумієте? Не тільки зовнішня картинка, а повністю дім. Вчіться розуміти, для чого ви любите це. Навчитися покохати це. Тобто я не люблю мити посуду, але я люблю, коли я їм з неї. Я мию посуду, щоб було чисто, щоб не було грязно, щоб ніякі мікроби не зайшли. І зрозуміти, для чого ви любите це. Для чого? Я сподіваюся, я вам трохи внесла ясність, коли сказала, що ви повинні приймати себе і ви повинні вдосконалювати себе, ви повинні працювати над собою, працювати над своїми травмами, коли ви бачите, що це мішає жити вам, це мішає жити іншим людям.
І коли у вас є яка травма, ви йдете і ріш... <laughs> вирішуєте її, і розумієте, і чистите свій дом гарний, щоб вам було в ньому вже і краще жити, розумієте? Не тільки там для інших, та? Але і вам буде комфортно жити в чистому, незапиленому будинку. І ви будете насолоджуватися цим. Була лише моя думка, це не була психологічна там думка і так далі, я, це лише так, як я бачу це. А ви поділіться в коментарях, як ви вважаєте. Всім дякую, всім па-па.